В етері «Теми дня» до вашої уваги інформаційна картина четверга 15 лютого. У студії Аліна Рябко вітаю вас. Тож, чим жила Буковина сьогодні? Далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 722 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сьогодні вранці під ворожим вогнем опинилась низка областей України. Зокрема, на Львівщині та Запоріжжі зафіксували удари по об'єктах інфраструктури. Постраждало 9 людей. Вкотре ворожого удару зазнала і сусідня Хмельниччина. Травмувалося троє осіб. Загалом російські окупанти випустили 26 ракет по території нашої держави. 13 з них знищили сили ППО.
Протягом минулої доби відбулось 83 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 4 ракетних та 106 авіаційних ударів. Здійснив 95 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені та загиблі серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також об'єкти критичної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. До останнього подиху захищали Україну від російських окупантів. На Буковині попрощалися ще з трьома героями. Старшого лейтенанта Ілія Сергія, воїна військової частини А-4007, в останню дорогу провели у селі Годинівка. Матросу воєвідці Михайлу, воїну військової частини А-0216, останню шану віддали у селі Біла. Із солдатом Гікавим Русланом, воїном військової частини А-3892, прощання відбулося у селі Млинки. Вічна пам'ять та слава героям. Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Нова ера в розвитку хірургічної онкології на Буковині. У Чернівецькій обласній клінічній лікарні вперше почали виконувати лапароскопічні операції при раку шлунка. Детальніше про переваги малоінвазивних втручань та їх роль у медичному розвитку закладу розповідаємо далі.
На операційному столі пацієнт з раком шлунка. Він серед перших хворих на Буковині, кому робитимуть лапароскопічну операцію з видалення враженого онкоклітинами органу. А це великий стрибок у розвитку медицини для Чернівецької обласної клінічної лікарні.
Суть операції – забрати вражений орган разом з лімфатичними вузлами, разом з оточуючими тканинами, згідно всім протоколам Такого плану втручання. До теперішнього часу у нас в області таке операційне втручання робилося класичним методом. Хірург робив широку велику лапаротомію і руками це все забирав, накладав анастомози. Зараз це все робиться лапароскопічно, міні-інвазивно.
У всьому світі розвиток хірургічних технологій саме при хірургії шлунково-кишкового тракту рухається саме в цьому напрямку. Тобто всі провідні клініки світу, вони стараються зробити такі операції малоінвазивними, менш травматичними для пацієнта, що в кінцевому варіанті краще і для клініки, і для самого пацієнта в першу чергу.
Лапароскопічні операції набагато легше переносяться хворими, адже передбачають швидке відновлення після хірургічного втручання. Але велике значення цей метод має і для медиків.
Завдяки збільшенню зображення в 7-10 разів ми маємо змогу більш ретельно препарувати тканини і забирати навіть дрібні лімфовузли і робити більш, скажімо так, більш правильний онкологічний підход до таких операцій.
Виконання операцій такого рівня вимагає наявності висококласних спеціалістів та сучасного медичного обладнання.
Виконання таких експертних операцій можливо лише за наявності, за застосування такого мультидисциплінарного підходу. Зокрема, сьогодні ми плануємо операцію пацієнта з раком шлунку. До цієї операції залучається професійна лапароскопічна бригада хірургів, професійні анестезіологи. Рано ми провели туморборд з нашими радіологами, і також ми в операційну долучимо під час виконання операції ендоскопістів для більш чіткої локалізації пухлини і для більш ефективного і точного виконання операційного втручання.
Питання проведення лапароскопічних операцій такого плану вирішує мультидисциплінарний онкологічний консиліум.
Взагалі, питання підходу до правильної, відповідно до стандартів хірургії онкологічних захворювань, це взагалі питання комплексне, яке стосується обов'язкової участі лікарів-онкологів, лікарів-онкохірургів, лікарів-радіологів і патологів, які верифікують, підтверджують діагноз попередньо. Тому що не всі захворювання коректно зараз, відповідно до протоколів, починати з оперативного втручання. Можливо, такі діляночки, які треба підготувати для того, щоб покращити результат лікування онкологічного процесу.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.
Буковина – надійний тил для регіонів, де ведуться запеклі бойові дії. І вже традиційно саме з нашого краю благодійники доставляють гуманітарний вантаж містам, які найбільше страждають від війни. Цього разу вкотре для жителів Херсонщини. Тож, що саме передали та як зустріли у прифронтовому регіоні волонтерів, розповідаємо далі. Кожен робить свій внесок для наближення перемоги. Нещодавно ми розповідали, що з Чернівців на Херсонщину вирушили два автобуси з продуктами харчування та речами першої необхідності, які вкрай необхідні місцевим мешканцям, котрі, попри небезпечні умови, залишаються там.
Ми працюємо вже від початку війни.
Кожного тижня відправляємо кудись бус в різні області: Херсон, Запоріжжя, Миколаїв, Донецька область, де потребують люди цього.
Волонтери кажуть, що за майже 2 роки повномасштабного вторгнення вдалося налагодити зв'язки з жителями прифронтових регіонів. Відтак відгукуються саме на їхні потреби. Серед найнеобхіднішого, що отримали мешканці Херсонщини – медичні препарати та розхідні матеріали для лікарень, які забезпечив у гуманітарному вантажі Народний фонд. Завдяки співпраці з румунськими партнерами фонд не вперше спрямовує допомогу лікарням Буковини і медичним закладам, що знаходяться в регіонах, де ведуться активні бойові дії.
Благодійна організація «Народний фонд» сьогодні передає для Херсона, для комунальних лікарень міста Херсон шприци, маски медичні і медичний препарат. Це вчергове ми передаємо допомогу, яка була надана нашими румунськими партнерами. І цього разу в співпраці з фондом Embrace Ukraine і нашими херсонськими колегами Народний фонд відправляє даний гуманітарний вантаж на Херсон.
І ось, після декількох діб у дорозі, гуманітарний вантаж потрапив до місця призначення.
Херсонська міська клінічна лікарня імені Євгена Євгеновича Карабелеша Херсонської міської ради моїй особі висловлює подяку благодійному фонду «Народний фронт», саме Максиму Бурбаку і нашим херсонським колегам, депутатам восьмого скликання Херсонської міської ради за допомогу, яку ми отримали. Адже ці розхідні матеріали для надання медичної допомоги, медикаменти будуть використані для лікування і для якісного надання медичної допомоги мешканцям міста Херсона, які залишились на сьогодні тут. Разом до перемоги! Слава Україні!
Аліна Рябко, теми дня, ТВА. Буревій, пташиний грип, африканська чума. У 2023 році на території Чернівецької області було зафіксовано 3 надзвичайні ситуації. Про те, як реагувала Буковина на виклики, розповідаємо у наступному сюжеті.
Протягом минулого 2023 року на Буковині фахівці зафіксували три надзвичайні ситуації.
Перша надзвичайна ситуація була природного характеру, пов'язана з окремим випадком екзотичного, особливо небезпечного інфекційного захворювання сільськогосподарських тварин. Рівень об'єктовий. Згідно висновку експертної комісії з визначення рівнів надзвичайної ситуації було зареєстровано африканська чума свиней. Огороджувальна зона була встановлена 3-кілометрова. В межах 3-кілометрової зони проводилися відповідні заходи. Вірус африканської чуми свиней не поширився.
Також у 2023 році на Буковині чимало лиха наробив буревій.
Друга надзвичайна ситуація – це природного характеру, пов'язана з сильним вітром швидкістю більше 25 метрів за секунду на території Одного з районів Чернівецької області було пошкоджено об'єкти соціальної сфери, освітньої сфери. Надзвичайна ситуація була ліквідована, відновлено освітній заклад, відновлено будинок культури, відновлено заклад соціального захисту.
Вже напередодні Нового року на території Дністровського водосховища фахівці виявили пташиний грип у лебедів.
Було проведено дослідження на вірус, і було виявлено вірус РНК. Чому ми приділяли цьому велику увагу? Це тому, що захворювання це несе загрозу, може нести загрозу життю і здоров'я безпосередньо людині. Тому вживалися відповідно заходи щодо нерозповсюдження цього захворювання та території Чернівецької області. І, зокрема, ми вживали заходів не допустити поширення і на сусідні області.
Симптоми високопатогенного пташиного грипу в людей бувають різними: гарячка, ускладнене дихання, кашель, біль у горлі та м'язах, запалення очей. Вірус є особливо небезпечним через те, що може швидко призвести до пневмонії і, крім того, спричинити важкі ускладнення на серце і нирки.
Проводилися відповідні аналізи, моніторинги ситуацій щоденні, щогодинні, щоб це захворювання не перекинулося на людей. Нам вдалося досягнути певних результатів, ніхто з людей не захворів. Так само, як і при першій надзвичайній ситуації про загрозу африканської чуми свиней, нам вдалося не розповсюдити вірус захворювання за межі нашої огороджувальної зони.
Ще одна надзвичайна ситуація була перехідного військового характеру, пов'язана із російським повномасштабним вторгненням. У травні 23-го року на території Дністровського району сили ППО збили безпілотник. Уламками пошкодило три житлові будинки, автівки та гараж. На щастя, ніхто не травмувався. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Теми дня ТВА.
До 9 років позбавлення волі та конфіскація майна загрожує організаторам схеми незаконного переправлення чоловіків через державний кордон. Правоохоронці перекрили ще один канал нелегального трансферу та задокументували протиправні дії буковинців. Слідчі встановили, що житель села Їжівці за грошову винагороду зобов'язався допомогти перетнути кордон 8 чоловікам призовного віку. До незаконної діяльності він долучив двох жителів села Чудей, які доводили порушників до лінії державного рубежу в об'їзд пунктів пропуску. За місцем проживання фігурантів працівники поліції провели санкціоновані обшуки, під час яких вилучили гроші, документи, чорнові записи про потенційних клієнтів, техніку, тобто мобільні телефони, ноутбук, радіостанції та інші речові докази, які вказують на протиправну діяльність групи осіб. Також правоохоронці вилучили автомобіль на іноземній реєстрації та підроблені номерні знаки, які фігуранти використовували у своїй протиправній діяльності. Як з'ясувалося, транспортний засіб перебував на території України із порушеннями. Наразі трьом фігурантам вручили підозри, а досудове розслідування триває.
Знайшли за 5 кілометрів від місця зникнення. Тіло восьмирічної дівчинки, яка впала з містка у річку, вдалося знайти через майже 2 доби пошуків. Попередньо вона зникла 13 лютого, коли поверталася зі старшим братом зі школи. Хлопцю вдалося самостійно вибратися з води, а от дівчина зникла з поля зору.
Пошуки розпочалися від місця падіння і вниз по річці Бережонка, де були виставлені два цілодобових пости спостереження. Було створено групи, які працювали саме по руслу річки, які йшли водою, це водолази і рятувальники, і наземні групи в складі ДСНС і поліції, і місцевого населення, які працювали по береговій лінії пошуку дитини. На третій день пошуків група, яка працювала в воді, це рятувальники з водолазами, виявили тіло дитини під водою. В подальшому тіло передано поліції для судмедекспертизи.
Минулої доби у селі Припруття сталося загоряння літньої кухні. До прибуття рятувальників пожежа самоліквідувалась. На місці події вогнеборці знайшли власника без ознак життя. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. Встановлюється і причина виникнення пожежі. Ну а таким побачили цей день наші журналісти. Більше цікавих та актуальних новин дізнавайтеся на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Я з вами прощаюся. Бажаю гарного вечора та світлих думок. На все добре.